Слухай, Юля, мене вразив той мотоцикл, рожевий мотоцикл у формі свині.
Ну, там багато вражаючого. Мене от особисто досі вражає одна людина – це Девід Бекхем. Бо виглядати так у своїх сорок дев'ять років, у свої сорок дев'ять, ну це треба знати якісь таємниці молодості, ну погодьтеся.
Угу.
І який він і як футболіст, і як спортсмен, і як сім'янин, і як батько, ну просто там ще, знаєте, з нього, про нього не одну книгу можна написати. Він був улюбленцем англійських фанатів і не лише. Однак лише через один матч вони його просто зненавиділи. Ви запитаєте, за що? А давайте разом подивимося більш детальніше нашу рубрику «Зірки крізь час».
Він король із забивання голів середини поля. Найкращий гравець, який ніколи не припускався помилок і був завжди надією команди Англії до одного необачного падіння. Як Девіда Бекхема одночасно обожнювала і проклинала та ненавиділа рідна Англія. Як він виборов право бути одним із найкращих футболістів світу. Девід Бекхем – футболіст, півзахисник, у минулому капітан збірної Англії, фотомодель, якого багато разів визнавали одним із найкрасивіших чоловіків світу. Футбол у цього хлопчини був у крові з самого народження, бо любов до нього прищепив йому батько, який колись дуже хотів займатися цим спортом, але працював інженером. Саме він водив малого Девіда на усі матчі Манчестер Юнайтед, бо був їхнім шаленим фанатом. І саме батько з дня у день відпрацьовував сином до ідеалу удари усіх штрафних пенальті. Він робив з нього спортсмена, а у хлопця добре виходило. Бекхем гарно давав раду м'ячеві, хай іноді крізь сльози, але відточував удар за ударом до ідеалу, як того вимагав тато. Малого Девіда завжди цікавив лише футбол. Він мав мало друзів і майже ніколи з ними не гуляв. А натомість відвідував усі можливі футбольні матчі як гравець, і на одному з таких доля йому посміхнулася. Його помітив тренер, сам Алекс Фергюсон. Він тоді набирав молодих і талановитих футболістів у команду, увага, Манчестер Юнайтед. Саме той Манчестер, який обожнював батько Бекхема. Одного вечора Фергюсон зателефонував і покликав хлопця грати за команду. Сім'я Бекхемів не могла повірити у це чудо і навіть думала, що хтось їх розігрує по телефону. Вже у сімнадцять років Девід Бекхем підписує контракт з одним із найкращих футбольних клубів Англії. З нього й почалася його кар'єра у великому футболі. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому він забиває нереальний гол, про який ще довго говоритиме Англія. Зверніть увагу на відео, з середини поля він точно потрапляє у ціль і приводить команду до перемоги.
What may well be the goal of the season on the first day of the season.
Цей гол був доленосним у його кар'єрі. Тепер його життя змінилося на триста шістдесят градусів. Про юного і до біса вправного англійського півзахисника знає світ. Він славиться своїми кутовими відточеними пенальті і голами з середини поля. Коли виходить Бекхем на гру, успіх у руках команди. Так у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому йому пропонують більше, а він не в силах відмовитися. Девіда кличуть боротися за ім'я цілої Англії, грати у збірній країни. Тренер Манчестера не був у захваті від цієї ідеї, але тимчасово відпустив хлопця. Поки кар'єра йшла вгору, красунчик знайомиться з перчинкою зі співочого гурту Spice Girls Вікторією. Цікаво, що напередодні знайомства Девід жартома своєму другу сказав: «Бачиш ту чорняву в екрані телевізора? Вона буде моєю дружиною». Як зізнався футболіст у недавньому документальному фільмі, ці слова стали пророчими. Тоді Вікі залишила Бекхему свій номер телефону на футбольному квитку. Це було кохання з першого погляду з обох сторін. Ти віриш у кохання з першого погляду?
Абсолютно.
Саме так було з Девідом.
Так.
Бекхем так захопився перчинкою, що годинами з нею висів на телефоні. Допоки преса не знала про їх романці, двоє робили побачення на парковках. А як стало таємне явним, Вікі почала приходити публічно на матчі до коханого. Їх називали найкрасивішою і найуспішнішою парою світу. Все було ідеально. А за кілька годин до найважливішого матчу Бекхема у чемпіонаті світу Вікі повідомляє коханого, що вона вагітна. Він був безмежно щасливим, але той матч ніби остудив його. Тоді у змаганні з Аргентиною Бекхем отримав червону картку, бо після падіння ударив п'ятою аргентинця Дієго Симоне. З поля Бекхема прибрали, збірна Англії програла в чемпіонаті.
Showing that what he did was stupid right in front of the referee, who produced a red card.
Фанати йому цього не пробачили. Коли він виходив на поле зі своєю командою Манчестеру, весь стадіон в один голос проклинав його і називав невдахою. А місцеве кафе повісило його опудало на зашморгу біля входу, аби всі глумилися з футболіста. Життя летіло шкереберть через одне необачне падіння. У той момент здавалося, що його кар'єрі кінець. Я був молодим і зробив помилку. Я зробив щось дурне, від чого я заслужено постраждав. Я не міг водити машину або ходити Лондоном. Я не міг відвідувати ресторани, я не міг ходити у бари. Друзі не хотіли гуляти зі мною, тому що знали, що мене будуть ображати. Якщо я зупинявся на світлофорі, люди били мені у вікно або плювали у нього.
Так тривало аж понад два роки. У цей складний період його сильно підтримувала команда і тренер, який просив зосередитися лише на футболі, не читати пресу і фокусуватися на собі. Це й дало результат. Бекхем повернувся у Лігу чемпіонів і довів усім, що його ще рано списувати. Він зробив усе, аби загладити свою поразку дев'яносто восьмого.
Towards Yorke, two nil.
І таки зробив, що його знову покликали грати у збірну, але в іншому статусі. Він тепер капітан команди. Дивовижно, лише два роки до того фанати його цькували та стирали з лиця землі. А тут він не просто буде грати за збірну, а й очолить її. Збірна мала успіх з Бекхемом, та й в Манчестері він не пас задніх.
It's Beckham, and that is magnificent.
Одного дня під час матчу з іспанським Мадридом на нього поклав око директор клубу і запросив грати за них. Спокуса була величезною, бо Мадрид був однією з найкращих команд світу. Але Бекхем відмовився від пропозиції, бо любив свій клуб. Однак його тренер дізнався про пропозицію і продав Бекхема за його спиною. Бекхем був у розпачі, він хотів розставити усі крапки над «і», але той не дав йому можливості навіть обговорити це болюче і навіть жорстоке рішення. Пізніше про нього тренер скаже, що то було на часі, що Девід себе вичерпав у Манчестері. Отож одним днем Бекхем переїжджає до Іспанії. Той поворот у кар'єрі дався футболісту нелегко. Його довго не приймали у новій команді. Аби притертися, потрібен був час. До того ж Вікі, яка завжди була поруч, залишилася у Лондоні. І в цій ідеальній парі стався надлом. У пресі почали писати, що футболіст на відстані загуляв з іншою, зрадив дружині зі своєю асистенткою. Зрештою, аби сім'я остаточно не розвалилася, Вікі переїжджає жити до чоловіка з Англії в Іспанію. Пара до сьогодні не прокоментувала ту зраду, але Вікторія пізніше назве той період у їхньому житті найважчим. Він ще декілька разів міняв футбольні клуби, але там без сумніву знали, що він найкращий. Бекхем ніколи не думав про закінчення кар'єри, але розумів, що грати вічно не буде. І в дві тисячі тринадцятому році приймає важке, але виважене рішення, що йому час закінчувати з футболом. У тридцять вісім років Девід Бекхем зіграв останній свій після кар'єри. Бекхем запустив свою лінійку одягу та парфумів, мав купу рекламних контрактів і заснував футбольний клуб у Майамі. Нині він живе у своє задоволення, з Вікторією виховує чотирьох дітей і у соцмережах дивує фанатів своїм хобі. Зірка футболу обожнює доглядати за городом і вирощувати курей. Хто б міг подумати, що проста домашня рутина буде приносити задоволення світовій зірці по закінченню кар'єри.